Без цього у твоїх тренуваннях немає ніякого сенсу, тому що жир без нього все одно нікуди не піде. Під час цього процесу відбувається найбільший викид гормону росту, одного з найголовніших гормонів для росту м'язів. Тому наступного разу, коли надумаєшся купити банку протеїну, просто навчись правильно спати. Сьогодні ти зрозумієш, чому без якісного сну тренування просто не мають сенсу. І в кінці відео я дам тобі просту схему, яка допоможе прогресувати швидше. Під час сну в нашому тілі відбувається найголовніше для росту м'язів та спалювання жиру – відновлення. В цей момент виробляється гормон росту, без якого неможливо набрати м'язеву масу. Якщо ти спиш менше 6 годин на добу, то твій рівень гормону росту та тестостерону падає. Це означає, що м'язи не отримують потрібну кількість ресурсів для відновлення. Дослідження показують, що цей ефект настільки критичний, що при хронічному недосипанні приріст м'язевої маси може зменшитись до 50%. Уяви, ти будуєш будинок, тобто тіло, але щоночі частина його руйнується. Ось що робить недосип. Недосипання не просто сповільнює процес, він повертає його назад. В організмі збільшується рівень кортизолу, гормону стресу, який руйнує м'язи та сповільнює синтез білка. В результаті ти втрачаєш м'язеву масу і набираєш жирову. Падає рівень сили, тренування стають менш ефективними, порушується обмін речовин, важче спалювати жир і набирати суху м'язеву масу. Якісний сон – це ключ до набору м'язів та спалювання жиру. У фазі глибокого сну відбувається потужний викид гормону росту, поліпшується синтез білка, відновлення і зростання м'язів, нервова система відновлюється, дозволяючи тобі тренуватись з максимальною віддачею. До речі, якщо хочеш не лише просто тренуватись, а й прогресувати і бачити результат, я можу тобі допомогти у створенні індивідуальної програми тренувань і харчування. Це не просто програма, це повністю адаптована схема під твої умови та графік. Детальніше за посиланням в описі. Більше того, нормальний сон підтримує рівень тестостерону як у чоловіків, так і у жінок. Якщо ти ігноруєш сон, ти буквально обрізаєш свої шанси на прогрес. Який режим сну потрібен, щоб прогресувати? Я певна, ти вже знаєш. Це 7-9 годин сну – золотий стандарт. Але важливий не лише час, а й якість сну. Щоб покращити сон, потрібно лягати в один і той самий час, мінімізувати світло від екранів за 1-2 години до сну, а також створити хороші умови, прохолодну температуру, тиху та темну кімнату. Так само важливі нутрієнти – магній, цинк, мелатонін. Це допоможе засинати швидше та спати якісніше. Якщо з якихось причин в тебе не виходить спати довго, використовуй короткі 20-30 хвилинні перерви, щоб компенсувати недосип. Якщо ти серйозно ставишся до свого тіла і дійсно хочеш прогресувати, починай з найголовнішого. Сон – це не витрачений час, а час, коли ти стаєш сильнішим.